Як знайти найбільше або найменше значення функції на заданому інтервалі? З вами я, Олена Мельниченко, і декілька завдань на цю тему. Давайте подивимося, як знайти найменше значення функції ось цієї на ось цьому проміжку. По-перше, необхідно спочатку знайти похідну. Шукаємо y' дорівнює мінус 6х в квадраті додати 12х. Крок номер 2. Знайдемо наші точки, в яких похідна перетворюється в 0. Тобто похідну прирівняємо до нуля. Мінус 6х в квадраті плюс 12х дорівнює 0. Винесемо мінус 6х за дужки, буде х мінус 2 дорівнює 0. І отримуємо дві точки х дорівнює 0 і х дорівнює 2. Що ми робимо тепер? Тепер ми переконуємося, чи наші точки потрапляють в заданий проміжок чи ні. 0 є краєм нашого проміжку, так, потрапляє, і двічка потрапляє в наш інтервал. Що ми робимо далі? Ми шукаємо y від країв, тобто значення нашої функції ось цього, тобто y від 0, y від 3 і y від тих точок, що потрапляють в інтервал. Тобто від 2. 0 ми вже прописали, писати ми більше не будемо. Підставляємо, повторюю ще раз, у y в умову, бо ми знаходимо значення функції. Якщо я підставлю 0, я отримаю тут 9. Далі, тепер я підставляю трієчку. Це буде мінус 2 помножити на 27, додати 9 помножити на 6, це 54, і додати 9. Тут і тут 54 взаємознищується і буде 9. Добре, тепер ми підставимо двійку. Значить, це буде мінус 2 помножити на 8, додати 6 помножити на 4 і додати 9. Так, значить, ось тут у нас з вами 16 з мінусом, тут у нас плюс 24 і плюс 9. 24 відняти 16 – це 8. 8 додати 9 – це буде 17. Тобто ми отримали три значення 9, 9 і 17. Яке з цих чисел буде найменше? Звичайно, що це буде 9. Тому ви можете записати, що найменше значення – це мінімум нашої функції y від x на інтервалі від 0 до 3 – це буде 9. Ось так. Давайте візьмемо ще один приклад і зробимо все те саме. У нас є ось такий проміжок і в нас є ось така функція. Що починаємо? Звичайно, з похідної. Y' дорівнює мінус 3х в квадраті додати 6х.
Прирівнюємо тепер похідну до нуля. Мінус 3х в квадраті плюс 6х дорівнює 0. Виносимо за дужки мінус 3, х мінус 2, у нас залишається в дужках, і буде х дорівнює 0 або х дорівнює 2. Зверніть увагу, що 2 не потрапляє в наш інтервал, тому він для нас не є цікавим. І ми будемо знаходити y від 0 та y від одинички, бо нулик це є краєм, більш ми нічого не знаходимо. Беремо 0 і підставляємо, знов кажу, у функцію, в умову, і в нас буде просто двієчка. Беремо одиничку, це буде мінус одиничка плюс 3 і плюс 2, і в результаті я отримаю 4. Яке серед двійки та четвірки є найбільшим? Звичайно, це 4. Тому я записую, що максимум на інтервалі від 0 до одинички від нашої функції це є 4. Ось, в принципі, і все. Тобто похідна, похідна до нуля. Тепер перевіряєте, чи ці точки належать інтервалу. Якщо вони належать інтервалу, ви знаходите значення функції, тобто підставляєте це значення в умову. А також знаходите значення країв вашого інтервалу, значення функції на краях. Ви берете по черзі один край підставляєте в умову і інший край підставляєте в умову. І знаходите серед ось тих чисел, що буде найбільше і що буде найменше. Ось і все.